Вітаю, мене звати Сергій, я інженер Вектор оптичної лабораторії. В цьому відео ми поговоримо про прилади нічного бачення, які вони бувають та які вам підійде краще, а також поговоримо про догляд за ними. На столі у нас є зараз 4 прилади, які є різного типу, і ми можемо визначитися, який буде найкращий в вашій ситуації. Найперший і найпростіший прилад, який у нас є, це монокуляр. В ньому один об'єктив, один окуляр, і він є найдешевшим з усього, що можна знайти. Наприклад, ось такий Янкі. Також ці прилади мають маунт на шолом, і ви можете закріпити його для того, щоб не тримати його в руках. Сьогодні у нас відсутній цей прилад, але найдешевший прилад нічного бачення, який ви можете знайти, це pvs-14 або його копії. Але остерігайтеся, зараз на ринку є підробки під pvs-14, які коштують в районі 10-12 тисяч гривень, і вони можуть вас вбити. А все тому, що вони є всього лиш цифровою камерою, яка нічого не бачить, якщо її не використовувати з інфрачервоною підсвіткою. Але якщо ви вмикаєте інфрачервону підсвітку, або її неможливо вимкнути на такому приладі, її буде дуже добре видно в справжній прилад нічного бачення. І буде видно дуже далеко, дуже добре і дуже яскраво. Це призведе до вашого демаскування і, можливо, до фатальних випадків. Саме перше, на що вам варто звернути увагу при виборі приладу нічного бачення, це те, чим ви будете займатися. Якщо вам потрібен прилад просто для спостереження, зверніть увагу на монокуляр. Якщо вам потрібно водити машину або пересуватися активно, то зверніть увагу на біокуляр, це прилад, в якого один об'єктив, два окуляри, та бінокуляр. У нього є два окремих канали, і ви можете їх дуже зручно регулювати під очі, що вам спрощує орієнтацію в просторі. Також є приціли нічного бачення, є менш наворочені, більш наворочені та приціли лише сугубо військового призначення. Серцем приладу нічного бачення є ЕОП. Це ось така маленька штука, яка коштує 90% вартості приладу нічного бачення. Це комплексна річ, яка є одним елементом. Вони бувають різних поколінь, різної цінової категорії та різної якості. ЕОП – це електронно-оптичний перетворювач, який підсилює світло. Існує три покоління та проміжні. Перше покоління майже нічого не бачило. Вони Могли працювати тільки з пасивною інфрачервоною підсвіткою. Інфрачервона підсвітка, вона невидима для людського ока, але видима для приладу нічного бачення. З часом технології просунулися і створилося декілька нових поколінь і декілька різних типів ЕОПів. Найрозповсюдженішими зараз є 2, 2+ та третє покоління. Залежно від ціни, ви отримаєте відповідну якість. Чим дорожче ЕОП, тим краще він буде бачити в темноті. Так само, якщо говорити дуже коротко і просто, друге покоління краще за перше, 2+ краще за друге, а 3 краще за 2+. Також існують ЕОПи з зеленим фосфором, тобто ви будете бачити зелену картинку, та білим фосфором, ви будете бачити білу картинку. З однієї сторони у нас на ЕОПі фотокатод, з іншої сторони у нас є фосфор. Світло потрапляє на фотокатод, всередині ЕОПу воно підсилюється і потрапляє на екран з фосфору. Якщо у вас фосфор зелений, ви будете бачити зелену картинку, якщо у вас фосфор білий, ви будете бачити білу картинку. На штурм йшли вагнера вночі, і вони трошечки прошльопалися з телефонами, які вони взяли з собою, і у тіпа просто на розгрузці був айфон. І у цього айфона не дуже зрозуміло, що він там робив, спрацював спалах. Ну і пацани побачили це дуже добре в прилад нічного бачення, і всіх, хто там був в тій посадці, розвалили, а потім вранці добре залутали. Чим дорожче прилад нічного бачення, тим краще буде в ньому ЕОП. В продажі зараз можна знайти прилади нічного бачення з ЕОПами від другого покоління до третього покоління. Найрозповсюдженішими приладами нічного бачення зараз є ЕОПи 2 та 2+. Але звертайте увагу, для чого ви будете використовувати їх. Якщо вам потрібна максимальна якість, старайтеся знайти прилади з ЕОПами 2+ або третього покоління, тому що ЕОПи другого покоління підсилюють світло приблизно в 30 тисяч раз, а ЕОПи 2+ та третього покоління перевищують цю цифру вже в декілька разів. Також ЕОПи 2+ та третього покоління мають кращий захист від засвічування. При виборі приладу нічного бачення також зверніть увагу на те, як ви будете його кріпити собі на голову чи шолом. Бувають два різних типи кріплення, буває Rhino та також буває Dovetail. Але зараз в продажі можна знайти багато адаптерів та перехідників, за допомогою яких ви зможете закріпити їх на шоломі. Але для зручності подумайте про це зразу при виборі приладу, для того, щоб не шукати його потім десь в продажі окремо. Також можу порекомендувати вам звернути увагу на кріплення від нашого українського виробника UDAPT. Вони мають Великий асортимент кріплень для різних приладів, включаючи монокуляри нічного бачення, бінокуляри, а також для невеликих тепловізійних монокулярів. Залежно від ціни приладу варіюється якість, якість його корпусу, якість ЕОПу. І самі недорогі прилади нічного бачення не мають майже ніякого захисту від пиловологи, як, наприклад, ось цей прилад Янки. Найчастіша їхня проблема – це те, що вони помирають від вологи. Вони можуть потрапити під дощ, вода в нього затікає і він перестає працювати. Поремонтувати його неможливо, тому що ЕОП неможливо ремонтувати, він є одним цілим. Можливо, тільки його заміна. Колись давно, коли я ще фоткав на плівку, я носив з собою камеру, і ми, бувало, з другом там потрапляли під дощ, і він свій Hasselblad за пару тисяч баксів ховав просто в сміттєвий пакет і в рюкзачок, і все. Але в більш дорожчих приладах краще ущільнення, вони розраховані на недовготривале потрапляння на них вологи. Можливо, деякі прилади мають певний ступінь герметизації, і вони можуть окунатися в воду. Тому вони можуть довше прожити. Але для того, щоб прилади тримали вологу, вони мають проходити періодично технічне обслуговування, тому що все-таки прилади не вічні, ми теж не вічні, і можуть висихати резинки, може висихати мастило, може забиватися бруд, і їх потрібно обслуговувати в даних випадках. За обслуговуванням можна звернутися в волонтерську оптичну лабораторію, яка безкоштовно проводить обслуговування приладів нічного бачення тепловізорів для військовослужбовців. Також, залежно від ціни, ЕОПи можуть відрізнятися тим, що мають ручне регулювання яскравості та автоматичне. Якщо вам буде часто потрібно змінювати обстановку, де у вас є перепади світла, звертайте увагу на ЕОПи з ручним регулюванням яскравості. Якщо вам це не критично, можете взяти з автоматичним. Прилади нічного бачення дуже сильно бояться сонця. Якщо ви залишите його на сонці, через особливості його конструкції, сонце може пропалити в ньому дірку, тому що пучок сонячного світла сфокусується і почне пропалювати його повільно. Далі ви з цим вже нічого не зможете зробити. Вам буде потрібна тільки заміна ЕОПу. Звертайте увагу При користуванні приладу нічного бачення на елементи живлення використовуйте тільки якісні батарейки. Перед тим, як користуватись приладом, перечитайте обов'язково інструкцію. Там буде вказано, які елементи живлення допустимі для використання з ним. Якщо ви прилад не використовуєте або транспортуєте, заховайте його в захисний кофр та дістаньте елементи живлення. Якщо ви не будете діставати елементи живлення з вашого приладу, то батарейки можуть потікти і піде корозія, що виведе ваш прилад з ладу і ви не зможете ним користуватися. Тож старайтеся не губити захисні ковпачки з приладу. Вдень його не вмикайте. При яскравому світлі також не варто його використовувати. Якщо вам все-таки потрібно використовувати прилад в умовах яскравого світла, впевніться, що ви одягнули захисний ковпачок, в якому є дуже-дуже маленький отвір, який зменшує кількість світла, яке проходить крізь об'єктив приладу. Саме смішний дефект, який я бачив, це був бінокуляр, який чи то хлопці там випадково ввімкнули, чи то він сам в сумці випадково ввімкнувся. Вони його залишили, він десь лежав на столі, і один його об'єктив був закритий, або там щось перед ним стояло, а другий об'єктив, походу, дивився у вікно. І на ЕОПі відбилося зображення того, що було за вікном. І воно було настільки чітке, що, в принципі, там ще трошечки деталей можна було осінтом знайти місце, <laughs> де той прилад лежав. Тому важливо виймати елементи живлення з приладу для того, щоб при транспортуванні він випадково не ввімкнувся, тому що це призведе до безповоротнього його пошкодження. Також були випадки, коли люди забирали прилад з ремонту або діставали щойно новий прилад, не впевнювалися, що в ньому вставлена батарейка, і починали його крутити в руках, вмикати. З приладу злітала кришечка захисна, прилад вмикався і він пошкоджувався безповоротньо. Користуйтесь приладами відповідально, перед їх використанням обов'язково читайте інструкцію по експлуатації, правильний догляд та користування зможуть продовжити термін їхньої служби. Остерігайтеся, зараз на ринку є підробки під pvs-14, які коштують в районі 10-12 тисяч гривень, і вони можуть вас вбити.